Добрий вечір всім.
Добрий вечір.
Вечір настав. Ми вийшли на роботу.
Да. Ні, ну дощ перестав, а що робити?
Нас, настрій хороший.
Зняв, зняв трошки я машини, ще видно було. Зараз скажемо вам пару слів хороших. До речі, чого не читаю, бо другий телефон не в мене десь в рюкзаку, точніше, коментарів, але всім дякую за коментарі, за підписки, за лайки. Останнє відео щось перестали коментувати, стомились чи працюєте всі?
У нас є один підписник, який, який написав більше п'ятисот коментарів.
Чи дощ впливає? Да, до речі, це Андрій Шпірна, да, по-моєму?
Да, п'ятсот двадцять вісім коментарів вже на каналі він написав. А дев'ять людей всіх з цим з Андрієм написали більше ста коментарів.
Так, є, да, є просто там, наприклад, Оля сто п'ятдесят, Рибалко Сергій навіть майже сто шістдесят.
Там хтось є двісті тридцять, ну треба буде глянути. Просто ми глянули саме більше, типу, і...
Коротше, дев'ять людей у нас, які е, мають коментарі більше ста і п'ятсот, там сто п'ятдесят, сто шістдесят, да? Е, якщо ми вам подаримо, що? Щось Саня там привіз пару цукерочок і каву, але на всіх не хватить.
Я привіз хорошу каву і хороші цукерки.
<laughs> Як правильно зробити, ми споримо з Санєю.
У нас є, в нас є, в нас є десять позицій. Я кажу Сергію, хай люди пишуть рандомне число до десяти, а ми його собі розпасу, розфасуємо, і комусь будуть цукерки, комусь буде кава, щоб не було обідно. Це буде лотерея така.
Ні, я подумав тако, докуплю я ще в Україні якийсь чай. Є п'ять кав, куплю ще п'ять чаїв. До речі, це стосується тих, кого коментарів. Оце дев'ять людей, хай буде десять, ще когось десятого виберемо. Я так що на ходу це придумав, хай так буде. Значить, п'ять чаїв, п'ять е, кав. Напишіть, який чай, кава то вже є, Саня купив. Який чай любите. І якісь цукерочки чи шоколадка в подарунок е, святкова. Ну, нормально?
Ідеально.
п'ять цукерок буде німецьких і п'ять кав, а п'ять чаїв, і, е, які я куплю десь в наших супермаркетах, ну це не означає, що українські, хоча українські цукерки хороші є, сухофрукти є луцькі у нас цукерки. Е, таким чином. Але треба буде, щоб ви мені в особисті написали, можете в коментарі е, свій номер телефона, нову пошту і місто, і е, прізвище, ім'я. Оці люди, Андрій Шпірна, Сергій, Сергій Рибалко, Оля, також там ще багато, ми потім озвучимо, якщо в другому відео. Хто написав більше як сто коментарів, десять людей. І ми вам відправимо невеличкі такі гостинці. Можете Viber, WhatsApp, Telegram написати адресу і нову пошту, номер телефона. Можете і в коментарі, так, Сань?
Да.
Номер телефона в шапці. Сань, поясни, як зайти номер телефона. Бо багато хто не знає.
Якщо не знає номер телефону, якщо не знає хто, значить напишемо в коментарях їх.
А ну, Давид, відкрий от, хай Саня покаже.
Під відео завжди опис, завжди є Номер телефону під опис, під відео. Завжди.
Дивіться, сьогодні знову ж невелике відео, просто погодні умови. Я зняв Шкоди Октавії А п'ять, які є ціни, різні зняв, бензинові, дизельні, на автоматі, на механіці один і п'ять. Зняв декілька фокусів, фордів. Не плутайте цей Форд Фокус третій з один і шість ем пе ай, бо є EcoBoost, сімдесят сім кіловат. Пробіг, я не знаю, я тут буду казати тисячу процентів, Саня, якщо щось, то, то ти будеш винний. Бо тут є тюф. Давид, візьми на тюф, а до якого року тюф?
Там звук.
То не було кому знімати, то зібрались всі.
Це не EcoBoost, це ем пі ей.
Да, сімдесят сім кіловат. сто тридцять три пробігу, бо тут є тюф, і Саня так купляв в німця. Ти власника купляв чи ні?
двісті тридцять три. Не сто тридцять три, сто тридцять три.
А я скільки сказав? Ой, вибачаюсь, я заговорив, двісті тридцять три. Ти, Саня, власника купляв його чи ні?
Ми його не мили.
Ти ж забирав сам.
Да, ми його купили. Я його, я його купляв в людини.
Мотор не митий, з тусолом все добре, двигун працює нормально. В машині є, по-моєму, два косметичних підкраса, да?
Да. Здається, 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 це крило і ця дверка, да?
А салон, як ми покажемо, треба вспишку включати.
Оці окрашені.
Е, крило заднє ліве точно, а далі треба...
Здається.
Ну, ми вам скинемо детальний е, відеоогляд, як кого цікавить. Простий тканинний салон, коврики я замовив гумові, ковриків два є передніх, але я їх виняв, щоб після хімчистки просохла машина. Гумові коврики куплю такі хорошої фірми. Розказуй, що там ще є.
Сергій, тут все, що треба, є. Тут треба ще людям хорошу ціну, якщо ти зробиш, і все. Ну, ми зробимо разом.
Задні пар...
<laughs>
Задні партроники, фуркоп, це також цінно. Ну, цих два коврика в подарунок вони були. Е, полки не було, що не було. Е, значить, докаточка є і домкрат ключ, ми десь дивилися, теж є.
Запаска є, да? Він, напевно, під колесом, чи ні? А, там є домкрат, є.
Тут, тут є. Ключ, якщо немає, то доложимо. За такими дрібницями навіть немає коли дивитися. От ви порівняйте, да, ми поставили ціну сім тисяч вісімсот. Я показував, екобус виходить, там є за сім тисяч, потім подивитися відео. І є один дизельний за вісім тисяч. Ми зробимо адекватний торг для адекватного реального клієнта, так, Сань?
Так.
Тут це сезонна гума, легкосплавні диски. Машина в нормальному, адекватному стані, звісно, треба обслужити там, як зазвичай, помпа, ГРМ, масло, фільтра. Можемо обслужити, можемо доставити. Для, то не то, що <coughs> для підписників, для наших клієнтів ми возимо по собівартості автомобілі по всій Україні, так, Саня?
Або домовляємося вартість зразу з доставкою.
<coughs> Так, ми рахуємо витрати там дизель і поїсти водійові, зарплата і ну, так вичисляємо вартість, ну, без заробітку на доставці, правильно? Щоб люди розуміли.
Да, свої автомобілі ми завозимо по вартості дизеля і зарплати водійові, все.
Що ми ще розкажемо? А, і також я зняв там для порівняння два, ну такий незвичайний не встиг. Хотів порівняти дві моделі. Думав, чи Форди, чи Шкоди А п'ять. Будуть багато А п'ять, ну як, декілька, з десять, напевне. Фордів декілька штук, і ще два Peugeot три тисячі вісім також собі прицінитися. Ну, такий огляд, вибачайте, що є, то є. Чи що?
Все прекрасно, що ви вибачайте. Дякуємо.
Давид, ти не продав Ауді?
Завтра сказали, прийдуть.
От дивіться, зараз на прикладі ще розкажу хоч ніч. Завтра прийдуть, вже не буде такої ціни. От у нас є Ауді, ми в ній зробили все, що можна було, щоб вона була похожа на машину. сто п'ятдесят доларів поліровка, хотіли сто вісімдесят, я торгувався з хлопцями, вони більш не хочуть нам полірувати. З таким пробігом ми купляли, це заявлений, він код перевіряйте, ми не перевіряли, немає підтверджуючих документів. Це я вже казав, це ми говоримо так, як є. Далі ми пофарбували отак частинку тут крила знизу і одна дверка фарбована, яка, не пам'ятаєш?
Дверка з, Нім... з Німеччини.
Права передня, да?
Права грать.
Перелак без шпаклі. По підвісці, по всьому машинка класна. От прийшли з Харкова люди і хотіли її купити по собівартості, і то ще не захотіли.
Я, я скажу так, знаєш.
Я вже ціну скинув.
Якщо пропонуєте ціну, значить або беріть, або її просто не пропонуйте.
Да.
То ми беремо за стільки, за стільки, добре забирайте, а то ми ще подумаємо.
Завтра прийдете.
То нащо ви говорите ціну?
І я, і я скажу так, як є. От вони б купили в нас її, скільки вона вийшла, ми ото попрацювали, віддали би. І продали б там вам в Харкові, в Сумах, чи в Кривому Розі, чи будь-де, чи в Закарпатті, чи в Херсоні, в Миколаєві. За п'ять вісімсот, я думаю, так як я ставив зразу ціну. Зараз, той Боже, я вже помиляюся з цими цифрами.
шість вісімсот.
шість вісімсот перший цінник, і от я вже поставив шість п'ятсот. Цікавить когось, телефонуйте. Покажи людям. Я реально не жартую, типу, вже торг є, ну він ще адекватний буде, але адекватний, невеликий. Кого цікавить машина, нормальна машина. Все в ідеалі, чотири стеклоподйомники, кондиціонер, кермо зробили перфороване, сидушки в ідеалі, тканині коврики, є запаска, ключ, домкрат, все є, полка в багажнику. Що ще казати?
Гарного перегляду.
Так. Зразу, може, знімемо закінчення. <laughs> вже, вже темно. Також ми подивимося, от в такому районі, як Шкоди стоять, так, сім-вісім тисяч. Треті фокуси третього покоління, вони йдуть з одинадцятого року і далі, до тринадцятого, потім де рестайл чотирнадцятий п'ятнадцятий, значить, в даному випадку дивимося, які ціни на такі фокуси. Вони по комфорту в їзді нічим не уступають Renault Megane, наприклад. Звісно, хтось любить Megane, там спорили, в коментарях писали, що Megane краще, він не ржавіє. Ну і не всі ж Форди ржавіють, да, Megane по кузову має переваги, що оцинковане кузово. Ford Focus один і шість бензин, дев'яносто два кіловати. Значить, це екобус, це не атмосферний двигун. Механіка п'ятиступка, дві тисячі п'ятнадцятий, ой боже, вибачаюсь, дванадцятий рік, пробіг двісті сімнадцять, сім тисяч доларів.
Але дев'яносто два кіловати, ну, можливо, я помиляюсь, але я не помиляюся, що це є EcoBoost. Тобто турбований двигун їде дуже шикарно, а далі треба дивитися. Так, мультикермо, клімат, такий тканинний салон, універсал. Партроників немає, є форкоп. Ми зараз декілька фордів фокусів подивимося, порівняємо. Значить, тут сім тисяч доларів його вартість. Звісно, на дванадцятий рік це непогана ціна. Єдине, що менший ресурс має EcoBoost двигун турбований, чим один і шість атмосферний двигун. Також подивимося ще один Ford Focus третього покоління. Тут є партроники навіть передні, значить задні є. Парковочний асистент по кругу. Такий колір досить непоганий, гарний, до речі. Це сезонна гума, такі оригінальні диски. Цей Focus дві тисячі дванадцятого року один і шість дизель в рідній фарбі, вісім двісті його вартість. Хто хоче дизель, можна розглядати, звісно, треба перевіряти. Я не кажу, що його вже можна купувати. Треба дивитися. Мультикермо шкіряне, клімат присутній, підігрів лобового, чотири стеклопіднімача, мультикермо підігрів і тканинний салон. І шестиступка. Нормальні економні двигуни, якщо гарно їх обслуговувати, і адекватний пробіг. Хороша, комфортна машинка по шумоізоляції, по м'якості, по стійкості на дорозі, на трасі. Досить цікавий варіант, що я не міг би сказати про Focus другий. Ну, це не тому, що він мені не подобається, а тому, що це просто зовсім різні машини. Тому Focus третій, тим більш дизельному двигуні, або якщо хтось хоче, то в бензиновому один і шість. Дивіться, приклад Октавії А п'ять в рестайлінгу, дві тисячі тринадцятий чистий рік. один і шість на механіці бензин, але машинка вся в рідній фарбі і пробіг заявлений оригінальний, каже власник, двісті вісімнадцять тисяч. Зимова гума хороша, легкосплавні диски. Зараз подивимося автомобільчик. Повний електропакет. Так, ви скажете, що дорога ціна, але де ж її взяти з пробігом двісті вісімнадцять, навіть один і шість дизель, тим більше дві тисячі тринадцятий рік. Е, значить, мультикермо шкіряне і видно, що в оригіналі. Е, Він-код я зараз покажу. Великий, значить, мультимедіа велика, клімат-контроль з підігрівами. Ну, реально гарний, охайний салон. Претензій до салону я не бачу. Ось такий автомобільчик. Резинові гумові коврики.
Такий стан, ззаді є шторочка. Так, партронички задні є. Тут, де бувають рижики, ідеально, файно. Ось такий автомобільчик. Може, когось зацікавить пробіг. Не всі ж купляють. Ну, і тим більше ж це ж для фанатів в рідній фарбі. Ну, а ціна, ціна, бо її знайти нереально з таким пробігом двісті вісімнадцять плюс рідна фарба. Тому від того формується і ціна, в першу чергу, з Європи. Значить, за автомобіль ціна десять тисяч доларів, якщо треба буде власника номер, бо цінника немає, машина тільки виїхала, я вам надам номер власника. І поїхали далі. От ми тільки що дивилися Октавію дизельну тринадцятого року, це максимальний рік, в рідній фарбі, на титанах, один і шість дизель із чудесним пробігом, якщо правду каже продавець, двісті вісімнадцять. Зараз дивимося от, е, також гарну Шкоду, ну вона на ковпаках, на металевих дисках, але це все набувне. Тобто диски будуть титанові оригінальні, стояти легкосплавні, хто, як говорить, зимова гума нова, будуть вартувати від двохсот до трьохсот доларів. Значить, гума тут вже є, класно. І дивимося, скільки буде ж цей автомобіль. Так само він в універсалі. Звісно, ми не знаємо, що по підкрасах. Він десятого року. Там тринадцятого, один і чотири, дев'яносто кіловат СХ двигун. шість дев'ятсот. Тобто на три тисячі доларів він дешевший. Те, що на старті, на три тисячі сто доларів. Я забув, там мав він-код напис-, показати в цій Шкоді, але я пізніше покажу, ще підійду. Значить, дивимося цю Т С I-шну. Велика мультимедія, ну, доставна, повний електропакет, круїз є, клімат з підігрівами також є. Сидіння також, я б сказав, в не гіршому стані, як ці. Ну, по-перше, що це бензин, по-друге, тут полочка теж є. Не зрозуміло, що тут по підкрасам, рік, е, партроніки є і що тут є, форкоп є. Ось така машинка. От і різниця в цінах і порівняння. Там, напевне, тюк лежить, чи що так положив власник на речагові, чи ручка підтерта, хоча сидіння, я б сказав, в досить непоганому стані. Хтось там вже заглядав цю машинку. Ну, от я ще повернусь до цієї машинки, ну реально вона виглядає, там хто як каже, лялючка там, е, е, і так далі, і тому подібне. Виглядає машина дуже шикарно. Звісно, ви скажете, що сумасшедша ціна. Ну, я з вами і не буду спорити. От вам він-код, то двісті вісімнадцять заявленого пробігу, десять тисяч Доларів сказав за неї власник за цю машину. Ну, от вам такі порівняння, і зараз подивимося ще, можливо, дві-три А п'ять і порівняєте, які ціни на ці автомобілі. В залежності, чи дизель, який стан, рік, чи є підкраси, і в залежності, який двигун, бензин чи дизель. Але от, до прикладу, ми подивимося, така ж рестайлова Шкода, тільки в сірому кольорі, також на легкосплавних оригінальних дисках і на автоматі два літра дизель. Подивимося її вартість, порівняєте з один і шість. Тут літня гума, диски нормальні, family комплектація. Тут дванадцятий рік, там тринадцятий, дванадцятий ролі не грає, два літра сто три кіловата, двісті п'ятдесят сім заявленого пробігу. Ну, звісно, там двісті вісімнадцять, то виходить сорок дев'ять тисяч різниці, ну, якщо вірити цим пробігам. Але десять шістсот, значить, тут є дуже адекватна ціна на автоматичній коробці ді к'ю двісті п'ятдесят. Мокра шестиступенева. Дивимося стан салончика. Звичайне кермо, клімат-контроль без підігріву, великий також телевізор, як кажуть, ну, типу мультимедія велика, є автосвітло, є чотири стеклопіднімачі, круїз. Сидіння в нормальному, адекватному стані відповідають своєму пробігові. Так же само є полочка в багажнику. І, по-моєму, тут один підкрас, бо я спілкувався з цим власником, питали за такий автомобіль. Тому, якщо ви не фанат чорного кольору, і вам не грає роль один рік і один підкрас, чи максимум два, тому два літра дизель на автоматі, звісно, набагато цікавіше. Бо в два літра дизель є більший ресурс, і ді ес джі ді к'ю двісті п'ятдесят з мокрим сцепленням тільки демпфер там замінюється. Шестиступенева, вона має хороший ресурс. І от так просто пройдемося по цінах, тут стоїть ще три. От біла така, да? Ви зорієнтуєтеся, як А п'ять, в яку вони ціну. О, до речі, теж на автоматі одинадцятим роком буде на обліку сто три кіловати, два літра дизель, двісті сімдесят п'ять заявленого пробігу, десять двісті. Так, в універсалі. Більш детально, ви знаєте, якщо хочете, це не так дорого вартує зробити разовий огляд, якщо тим більш без карвертикала, без дилера, без сервісу, це вартує дві тисячі гривень. Так, тепер бордова на гарних легкосплавних дисках, колір шикарний, літня гума. Ця біла на всесезонній гумі. Ні, на зимовій гумі, до речі. Порівнюємо. Тут десятий рік теж на автоматі сто три кіловати, два літра дизель, двісті сімдесят вісім заявленого пробігу, десять п'ятсот. І є вебасто, є вся історія, пише власник.
Тут, до речі, шикарний салон бордовий, покажу. А, є люк, тут комплектація цікава. Комбінований салон, що рідко буває, клімат-контроль з підігрівами, ді кю двісті п'ятдесят, мокра шестиступенева автоматична коробка передач Д С Г, автосвітло, чотири стеклопіднімача, лепестки переключення передач на кермі, рычаги переключення, також мультикермо і гарний комбінований салон. Шикарна машина за десять п'ятсот. А пробіг, ну, для два літра це адекватний пробіг, якщо він реально двісті сімдесят. Так. Далі. І от ще сіра, також легкосплавні диски в універсалі. Порівнюємо ціни. одинадцятий рік буде на обліку, один і шість дизель, вісім п'ятсот. От, будь ласка, але пробіг двісті вісімдесят тисяч заявлений. Топ-стан пише. А, і повний привід. вісім п'ятсот, от різниця півтора тисячі. Все грає, на ціну дуже впливає, також ще залежить, які тут підкраси. Пройдемося вже тут по салончику, раз ми вже так потратили час. Клімат, звичайно, магнітола з підігрівами, повний електропакет, круїз, кермо шкіряне, звичайне, не мультикермо, тканинний салон. От вам декілька А п'ять. І можна вибирати, як то кажуть, є з чого. Ага, в білі не показав салон, а ну покажу ще в білі салон. До речі, тут зимова гума. В загальному ви вже будете мати картину про автомобільчики ці. Тканинний салон, автоматична коробка, мультикермо, шкіряне, чотири стеклопіднімача, є клімат, але немає підігріву. Більш детально телефонуйте, зробимо вам огляд і так далі, що ви захочете. Так, продовжуємо моніторити А п'ять Шкоди. Легкосплавні диски Швейцарії, видно швейцарські номера. В гарному такому, ну, вигляд неї живий, скажу так. В сірому кольорі хтось любить, хтось не любить. Октавія п'ята десятого року, один і вісім бензин. Механічна коробка передач, але сто п'ять пробігу, сто вісімнадцять кіловат, бензиновий двигун сім сімсот п'ятдесят, сертифіковано. Він-код є, сертифікат, там є якийсь е- сервісний сервіс, треба дивитися. Так, круїз, чотири стеклопіднімача, шкіряне, шкіряне звичайне кермо, звичайна штатна магнітола, але клімат-контроль з підігрівами і повний привід. Механічна коробка передач. Кому треба повний привід, бензин і зимова гума. Також ця на зимовій гумі, але теж Швейцарія, але на простіших дисках. Але, ну, легкосплавні, нормальні диски, зимова гума.
дві тисячі дванадцятого року. Ця йде на автоматичній коробці, один і чотири бензин Саха, дев'яносто кіловат. двісті десять заявленого пробігу, також є сервісний сертифікат, сім двісті п'ятдесят. Це адекватна ціна на автоматичній коробці передач ді кю двісті з сухим сцепленням, семиступенева коробка передач. Клімат-контроль з підігрівом, мультимедія така штатна звичайна, чотири стеклопіднімача, круїз, тканинний салон. Гольф дванадцятого року, навіть з один і чотири Саха на ді кю двісті сухі семиступеневій коробці ви не купите за сім двісті п'ятдесят. Тому це досить непоганий варіант по ціні і авто не менш комфортне, ніж Гольф буде шостий чи Гольф Плюс. Просто що в універсалі. Також, якщо у вас менший бюджет, навіть як до семи чи сім з копійками, Фабія, Шкода Фабія, така в гарному бірюзовенькому кольорі на легкосплавних дисках. Також бачу Швейцарії, дуже гарно виглядає. Ми зараз подивимося її параметри, тобто інформацію про авто. В гарному стані, така живенька, реально зимова гума трохи слабенька. Ну, суть не в гумі, суть тут автомобіль, щоб був хороший. дванадцятого року на механіці один і два бензин сімдесят сім кіловат, це буде турбований двигунчик, їде не гірше, ніж один і шість навіть, бо тому що один і шість ем пе сімдесят п'ять кіловат, тут сімдесят сім. сто сорок сім заявленого пробігу, без п'ятдесяти доларів виходить шість тисяч доларів, сертифікована. Пробіг шикарний, сто сорок сім тисяч. Двигун обслуговується дуже просто і недорого. Цепок взагалі недорого вартує. Тут однозонний клімат-контроль, чотири стеклопіднімача, круїз-контроль, шкіряне кермо і гарний охайний салон з підігрівом передніх сидінь навіть є. Це вже плюс. Якщо вам не дуже мішає, що один і два двигун, але авто реально гарне, наприклад, дружина може їздити на механіці, то я б купляв би таке авто, бо воно і для сім'ї підійде, і для дружини. Це, що воно і універсал, то не означає, що воно вже таке незручне. Воно там трошки на сантиметрів тридцять-сорок довше, ніж хетчбек. Задні партронички тим більше є, і подивіться, який станчик автомобіля. Це авто просто на ринку стоїть, я взагалі про нього нічого не знаю. Я візуально сужу. Звісно, його треба перевіряти, я просто вам говорю візуально свою думку. Але Фабія шикарна. Також Peugeot три тисячі вісім на легкосплавних дисках на панорамному даху в сірому кольорі. Багато поціновувачів автомобілів полюбляють ці автомобільчики. Зараз ми подивимося, якщо один і шість, звісно, тільки на механіці, бо йде робот. Якщо два і нуль, йде iSync, коробка гідротрансформатор, скажімо простими словами, шестиступенева. І дивимося.
Є парковочний асистент, така оптика, гарні диски і, до речі, зимова, і навіть гарна зимова гума. Це вже плюс великий. Зразу ж я вам показую він-код цього Peugeot три тисячі вісім дві тисячі шістнадцятого року. один і шість автомат, сто сімдесят п'ять заявленого пробігу, дизель один і шість, тринадцять п'ятсот. Так як я казав, панорамний дах. І, друзі, якщо шістнадцятий рік, можливо, йде не робот, ну, принаймні, треба дивитися, яка автоматична коробка передач. Бо, можливо, йде айсинг або гідротрансформатор, принаймні він з парктроником, є камера заднього виду. Е, гума по кругу практично нульова, як кажуть, ну, тобто нова. І що я хотів показати? Що я хотів показати, якщо вийде. Тобто тут, коли йде робот звичайний, то нейтральна є. Задня, нейтральна і драйв. А тут є паркінг, то, можливо, тут звичайна коробка. Треба точно уточнити. Бо в старіших роках на один і шість дизель точно йшла роботизована коробка. Але, напевне, шістнадцятий-сімнадцятий рік, що пішла звичайна автоматична коробка передач. Ну, по ВІН-коду ви зможете це навіть подивитися в Гуглі, я думаю. Також ще один для прикладу, для порівняння Peugeot три тисячі вісім, білий перламутр, гарні легкосплавні диски, ксенон. Зимова гума, ну така трошки вже слаба. Подивимось, скільки цей автомобіль стоїть дві тисячі десятого року, два і нуль ейч ді ай, також він йде на айсинг коробці, звісно, сто дев'яносто заявленого пробігу, сервісне обслуговування, заявляє продавець одинадцять триста. По ВІН-коду ви зможете перевірити пробіг. Також йде панорамний дах, задні партронички, гарний білий перламутр колір і, до речі, чудовий шкіряний салон. Чорний шкіряний салон, є проекція, є навігація, шкіряне кермо, клімат. Думаю, що тут є і підігріви, тільки я точно не бачу, бо дуже в воді машина, скажімо так. Ось такий варіантик.